На мене, на мене камера. Добрий день, добрий день, шановні телеглядачі, з вами Фелікс Шепотун, Цегла ТВ. Сьогодні нам пан Стефан дасть майстер-клас, як класти цеглу лівою рукою. Я знаю, до мене дійшли слухи, що вони у центрі Києва роблять комусь особнячок, якісь голлівудські зірки. Подивіться, такий центр Києва, центр Києва. Підемо, я дізнаюсь, для вас, для вас, я дізнаюсь, для кого вони роблять. Добрий день, добрий день, то преса, преса, Цегла ТВ, розкажіть, а пан Стефан вдома?
Можливо, так.
То а ви зробите нам маленьку екскурсію для в цьому особнячку?
Не знаю, треба в нього спитати.
То давайте, мабуть, запитаємо.
Ну, проходьте.
А розумна дитина нічого не скаже.
А, а, а. Батько, тут репортери.
Та Йосип, ти закрий двері, іди покажи.
А, а.
Таке побачили. Розкажіть, а що тут, що тут, що ви будуєте?
А, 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 ї- їжа, їжа.
То, мабуть, їдальня, їдальня, він тут снідає, я бачу, то пиво якесь українське, звісно, українське, то плита, мабуть, готує свою їжу, їжу, то таке, то підемо, підемо далі, підемо далі. Е, хлопчина, хлопчина, а що тут, що тут?
А, а, зала, зала, зала.
Зала відпочиває, відпочиває від напружених своїх буднів. Я бачу канапу, я бачу телевізор.
Реклямка.
Київська реклямка, вона таки затягує, я знаю по собі. Два хода сидів на неї. А то, мабуть, відпочивальня, відпочивальня, де відпочиває наша зірка. О, я бачу канапу, я бачу гарячу дівчину. А також я бачу пана Стефана. Пан Стефан, пан Стефан, доброго дня, незалежна преса, Фелікс Шепотун. Розкажіть нашим телеглядачам, як ви ложите цеглу лівою рукою?
Я... Ей, ти... А ну вставай, що розлігся?
Не бий, батько, це в нас, це в нас кохання.
Ми... До сраки таке кохання.
Кохання.
Пан Стефан, пан Стефан, розкажіть, то де ви навчились цього загадкового мистецтва? Я повторюю, класти цеглу лівою рукою.
Ей. Життєвий шлях мене завів до молдавських баронів, які проживали в Італії, в городі не Піза. <laughs> У них там була якась халтурка по покладанню вежі. Так мене й навчили класти цеглу лівою рукою. <laughs>
Піза, башня, нічого не пам'ятаю. То розкажіть, з чого почати, з чого почати.
Перш за все, треба замісити цемент. Беремо, насипаємо. Довбемо, щоб не було грудочок. Додаємо трохи закріплювача
Трохи закріплююча.
і небагато рідини. <laughs> Ну, це все ми перемішуємо.
То, мабуть, загадкова форма цементу від заробітчан, запам'ятайте.
Формули?
А як ви думали, все по формулам?
<laughs> Ні.
Точна наука, я бачу це покладання цегли. Ніколи не думав. Я думав на тяп-ляп.
Ну, думали. Беремо цеглину, кладемо. <laughs> Рівно, рівномірно. Ну ось, цеглина покладена. <laughs>
Батько, так?
Мене така халтурка не пройде. Ось так. Зараз хазяїн прийде, що скажемо? Ну, дурне.
Пан Стефан, е, якщо то не секрет, то... А, пан Стефан, пан Стефан, розкажіть нашим глядачам, ну, не секрет, то а, хто замовник цієї будівлі у центрі Києва?
А, це Джей... А,
Джек Воробей?
а Майкл Джексон такий.
Майкл Джексон?
М.
Е, пан Стефан, то я бачив новини, казали, що він помер.
Як по? А, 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 то нам не, то нам не заплатять.
Так, помер. То, мабуть, не заплатять.
Малий, бери цеглу, йдемо отсюда. Ти, ти дряні матері. Я тобі казав, що...
Ти знаєш, Тарас, я бачу, що е, така ось така вона робота заробітчанкою. Є ризик, ризик, що не заплатять, не зара, не заплатять, не зроблять. То був Фелікс Шепотун, Цегла ТВ, спеціально для вас. Стьопа зняв.
Так.